Не снимай меня. Я не люблю, когда мне тычут камеру.
Ви депутат чи хто? Чи ви тут бандюга?
Там не снимай. Не тычь.
Я маю право вас знімати. Хочу і знімаю. Це моє право, ясно? І маю право.
Ты можешь снимать мою
Ти диви на нього. Я не тичу.
Згодні ви, щоб нас зараз знімали і знаходилися в рядах, де повинні сидіти депутати.
Регламенту, який ми з вами приймали.
Які порушення регламенту, а закон о інформації?
Ну ми ж вирішили, що засоби масової інформації будуть не заважати депутатам, а будуть знаходитися.
Кому він заважає? Кому він заважає? Хай сидить собі та сидить.
Прийняли рішення відділити депутатів від всіх запрошених на сесії.
Хай знімає.
І перше самі порушили.
Якраз ми за бюджет говоримо, у мене предложення, щоб не було правий сектор, лівий сектор знімав. Треба розмістити камери онлайн, щоб показували наші засідання і комісійні. Громада хоче знати, що твориться у нас тут, в цьому приміщенні.
Дуже слушне зауваження. Я думаю, що всі депутати підтримують таке рішення згодом, коли ми будемо про нього говорити. Можемо в проект також внести. Але зараз ми розглядаємо бюджет і, шановні колеги, давайте проголосуємо, чи ви згодні, щоб зараз між нашими рядами знаходилися засоби масової інформації. Ми приймали регламент і вивели їх за межі.
Одне питання, шановні, дійсно, згідно регламенту, ми встановили, що люди з камерами не можуть бути присутні на місцях, де працюють депутати. Але на період проведення сесії.
О, це я хотів сказати.
В даний час у нас йде спільне засідання робочої групи, точніше постійної групи з питань, винесених на сесію.
У нас не сесія.
Тому немає нічого тут такого, що людина сидить і знімає, використовуючи своє право.
І не втручається в хід.
Да, не втручається, сидить спокійно.
Добре, шановні депутати, давайте проголосуємо. Чи за те, щоб він знаходився зараз поміж нас, чи звільнив і просто відійшов далі на наступні.
Зачем голосувати, скажіть?
Ми ж приймали регламент.
Я хочу задати
Це засідання комісії.
Комісія, це не сесія.
Добре, з розпочатком сесії ми попросимо вас, щоб ви просто прийняли свої місця, які відведені до засобів масової інформації.